Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої, надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося, як завжди, на нашій площадці у місті Радивилів. Ми займаємось пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас залітає досить класний варіант для вас, і це KIA Sorento. дві тисячі чотирнадцятого року ця автівка, автівка з оригінальним та підтвердженим пробігом у сто шістнадцять тисяч кілометрів. Надійний, витривалий автомобіль, яким ви будете задоволені на сто відсотків. Повторюю, з чотирнадцятого року випуску, з чесним та лише перевіреним пробігом у сто шістнадцять тисяч кілометрів. Під капотом два і два дизельний агрегат, досить хороший, надійний. Не словами, друзі, а часом та тисячами, навіть мільйонами користувачів цих автомобілів. Друзі, і потужність двигуна становить сто сорок п'ять кіловат. Не багато, не мало, але вам вистачить з головою цієї потужності. На автоматичній коробці передач та на повному приводі цей автомобіль. Автомобіль, який є семимісним та не має взагалі по собі ніяких підфарбувань. У чому ви переконаєтесь, я візьму професійний прибор, та ви самі на свої очі побачите стан лакофарбового покриття цієї автівки. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. По передній частині автівки взагалі немає ні сколів, ні тріщин, нічого, взагалі нічого негативного. Оглядаємо, звісно ж, з вами оптику, гарні лінзовані фари, які мають на собі лед елементи, а головне, що на них немає взагалі ніяких дефектів, ні запотівань, ні тріщин. А ми опускаємось трішки нижче і бачимо з вами омивачі фар. А ще нижче є противотуманні фари на цьому автомобілеві. Рухаємось до лобового скла. Лобове скло оригінальне, немає також ніяких дефектів на собі. Надаю вам ВІН-код. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз такого предостатньо. Я вам показую ВІН-код, переписуйте або скріншотьте та перевіряйте. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо диски автівки. Гарні двохколірні диски. Стоїть літня гума Goodyear і гума є новою. А гума дев'ятнадцятого розміру, якщо не помиляюсь. Так, дев'ятнадцятий розмір, друзі. На арках присутні пластикові накладки. Накладки також є і на порогах. І це безпека для вашої автівки від різноманітних камінчиків або ж інших предметів, які будуть летіти, але ці накладки їх зупинять. Дзеркала заднього виду, що одне, що друге, немає на собі ніяких дефектів, все ціле, все гарне, все оригінальне. На даху автівки є релінги, які візуально збільшують цей автомобіль, хоча автомобіль є і так великим, семимісним, практичним. А ми поступово з вами рухались, рухались та прийшли до задньої частини автівки. По задній частині автомобіля також все у гарному стані, пошкоджень взагалі ніяких немає, всі шильдики на місцях, що сі ар ді ай, що Sorento. Також є камера заднього виду.
Ось тут під значком Kia присутні задні парктроніки, є, звісно ж, на автомобілеві фаркоп з розеткою. Оптика задня також у хорошому стані, пошкоджень ніяких немає. По правій стороні автівки все чисто, все гарно, все доглянуто, корозії або ж інших дефектів немає. Все збережене, все оригінальне, друзі. Цим автомобілем ви будете задоволені на сто відсотків. Ну що, ось так ми оглянули автомобіль ззовні, а зараз будемо рухатися у салон автівки, оглядати саме те місце, де ви будете проводити багато часу за кермом цього розкішного автомобіля, який може стати вашим, і можемо його доставити у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та їдьте щасливі на цій автівці до себе додому. Ну що ж, залітаємо зараз з вами у салон. Залітаємо у салон, але перед цим розказую, що до автівки є два ключа, і це ще один із багатьох плюсів цього автомобіля. По дверній карті водія взагалі ні царапинки, ні подряпинки, нічого негативного. Присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Пороги обладнані ось такі, ось такими стальними накладками, які бережуть поріг від ваших ніжок, а також ось ця емблемка Sorento світиться, що досить і досить красиво. Сидіння, сидіння комфортні, м'які, шкіряні, з боковою підтримкою, з перфорацією, з підігрівом та обдувом, а також сидіння водія та переднього пасажира з електрорегулюванням. Що ж там по асистентам? Присутнє блокування диференціала, кнопка би вас ніде не знесла та керування світлом автівки. Мультифункціональне кермо з круїзом, контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автівки. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль для вас. Зблизька ще оглядаємо кермо. Кнопки не затерті, не зашурені, і це свідчить про те, що пробіг автівки є справжнім. Запускаємо автівку. Автівка запускається взагалі без будь-яких проблем. Показую вам приладову панель. Ось так виглядає приладова панель автомобіля. Ніяких помилок немає. Обороти не падають, фіксуйте пробіг. Пробіг становить сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. А ми рухаємось далі. Шановні, рухаємось до мультимедії автівки. Тільки зменшимо гучність. Ось така мультимедіа в цього автомобіля. Вона є сенсорною, є навігація в автівці. Показую, мапа працює. Все гарно, чітко показує, де ми знаходимось. Показую вам камеру заднього виду. Хороша, чітка камера. За допомогою неї ви собі вміло та гарно перепаркуєтеся будь-де. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо клімат-контроль автівки. Ось так виглядає двохзонний клімат-контроль. Зимою не змерзнете, літом не спотієте. В цьому автомобілі присутні, як я говорив, Обдув та підігрів передніх сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. А ми опускаємось ще нижче. Є дві розетки на дванадцять вольт, одна з них це прикурювач, друга розетка. Є вихід ю ес бі та ау екс. Ось так виглядає рычаг коробки передач. Також у відмінному він є стані. Біля нього є кнопки, кнопка парковки та кнопка еко-режиму. А за цією шторкою, шановні, ховаються два підстаканники. Досить класно, що є ось така шторка, вона закриває та не ріже очі. А ми рухаємось далі до підлокітника. У підлокітнику є ніша. Є ніша для чогось дрібного, для, наприклад, для монет, або ж для чогось більш спокійно можна пляшку з водою покласти. Рухаємось до верху. Оглядаємо дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Також вище над дзеркальцем є ніша для очків, аби сонце в очі не світило. Також ще вище світло, воно, звісно ж, вмикається, лампочки не погоріли. Далі на черзі козирки. Козирки ось такі, вони з дзеркальцем та над дзеркальцем є світло, яке, звісно ж, у цій автівці працює. Оглядаємо з вами ще панель цілком і повністю, щоб ви переконалися, що вона ціла, що вона не має ніяких дефектів, і будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Другий ряд сидінь також радує. Ніяких порвань, ніяких дефектів немає. Дверна карта чистенька, гарненька, без царапинок, без дефектів. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом цього автомобіля. Погодьтесь, хороша картина. А ми рухаємось з вами далі. Рухаємось до багажника автівки. Досить і досить великий багажник у цього автомобіля, якщо скласти третій ряд сидінь. Погодьтеся, предостатньо місця. Можна скласти і другий ряд сидінь, та, звісно ж, об'єм збільшиться і можна буде спокійно переночувати в цьому автомобілеві. Глянемо, що ж там є під фальшном. Під фальшном лежить домкрат до автомобіля. Також до автомобіля є запасне колесо, яке ось там е, нижче сховалося. Рухаємось з вами далі, шановні. Зараз будемо оглядати праву сторону та оглянемо з вами третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь взагалі в ідеалі. Ви тільки погляньте на цей стан. Можна сказати, що з заводу. Зараз оглядаємо, звісно ж, сидіння з цієї сторони, лише підніму сидіння. Ось так воно піднімається. Можна підняти його однією рукою. Все чисто, все гарно, все доглянуто. Дверка також у хорошому стані. А ми рухаємось далі. Оглядаємо дверку переднього пасажира.
Також дефектів взагалі ніяких немає. Що по дверці, що по сидінню. Як і говорив, сидіння водія з електрорегулюванням. Також по панельці все чисто, все гарно, все доглянуто. Ну що ж, друзі, ось так ми з вами оглянули автомобіль. Що ззовні, що всередині, а зараз ми оглянемо підкапотний простір цієї ластівки, яка буде вашою. Капот підняв, ну що ж, оглядаємо. Все у нормальному стані. Потьоків масла немає, двигун працює справно, так як і має працювати. Прислухайтесь. Шумка також у відмінному стані, ніяких порвань немає. Все збережене. Ну що, шановні, тепер перевірка стану лакофарбового покриття, професійний прибор у руках. Погнали. Першим буде капот. сто чотири, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, крило переднє, сто вісім, сто вісім, дверка водія, сто дев'ять, сто вісімдесят чотири, сто вісім, сто вісім, дев'яносто три, крило заднє, сто вісімнадцять, дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто вісім, сто двадцять вісім. Далі багажник вісімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто дев'ять. Права сторона автомобіля. дев'яносто дев'ять, сто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто дев'ять, дев'яносто чотири, сто один, сто тринадцять, дев'яносто. Крило переднє. Право. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Так, поверху пройдемося. сто дев'ятнадцять, сто десять, сто десять, сто чотири. Також візьмемо дах. сто чотири, сто п'ять, сто п'ять. Ось такий, шановні, у нас з вами вийшов огляд, але на черзі буде огляд автомобіля, точніше огляд професійним прибором Launch. Зараз вам підтвердимо пробіг цієї автівки, а також проведемо комп'ютерну діагностику автомобіля на виявлення будь-яких проблем у цій автівці.
А саме зараз розпочинаємо комп'ютерну діагностику автомобіля. Можемо бачити, що підтвердило автівку Kia дві тисячі чотирнадцятого року. Можемо бачити ВІН-код автомобіля. Ну що ж, запускаємо діагностику на виявлення будь-яких помилок по автівці. Трішки потрібно буде зачекати, але для вас це буквально пройде декілька секунд.
Комп'ютерну діагностику ми провели, можете зараз собі оглянути. Ніяких помилок нема, все зелене. Все працює справно, так як і має працювати.
А зараз, друзі, ми перевіримо з вами пробіг цього автомобіля, а саме через сажовий фільтр автівки. Заходимо. Так, вибираємо те, що нам потрібно, та запускаємо діагностику. Так, дані вже виведено, можете їх фіксувати. Показує той же ж самий пробіг, який на приладовій панелі автівки. Все чітко, все гарно, все так, як має бути. Ось, дивимось на приладову панель, цифри збігаються. І це значить те, що пробіг цього автомобіля є справжнім.
Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, також можемо доставити у будь-яку точку України. А також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Можливо, у нас немає якоїсь автівки, яку ви собі забажали. Ми можемо пригнати для вас будь-яке авто у будь-якому ціновому діапазоні. А також я вам раджу перейти на наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобіль публікуємо у вигляді фотографій трішки раніше публікуються автівки і трішки раніше люди їх можуть бачити. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. А наразі, наразі це кінець відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових звершень, до нових відео.